Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. дев'ятсот сім ударів завдали окупанти по Запорізькій області за добу. Під вогнем було двадцять п'ять населених пунктів. У Кушугумі внаслідок удару дроном по автівці поранений сорокашестирічний чоловік. Через обстріли в області знеструмлено понад п'ять тисяч споживачів. Енергетики працюють над відновленням живлення. У селі Преображенка та Шевченківське рятувальники ліквідували дві пожежі у будинку та навчальному закладі. Окупанти просунулися поблизу Кам'янського, окупували Солодке та Затишшя, повідомляє deepstate. За даними Генштабу, за добу Сили оборони відбили двадцять три атаки загарбників на Запорізькому напрямку. вісімнадцять разів ворог атакував на Олександрівському, ще п'ять на Гуляйпільському, на Оріхівському напрямку ворожих атак не зафіксовано. Викрадені скарби з Мелітопольського музею знайшли у колишнього депутата. Валерій Горбатов колись очолював Раду міністрів Криму. Під час обшуків Д Б Р знайшло у нього цілу колекцію скарбів, понад сім тисяч артефактів. Серед них гунська діадема, викрадена росіянами під час окупації Мелітополя. Все вилучене передали до Національного музею України. Поліцейські евакуювали чотирьох жителів села Приморське. Люди щодня жили під постійними обстрілами у надважких умовах. Тепер, нарешті, знаходяться у безпеці. Від сьогодні в Укрзалізниці в тестовому режимі працює програма «Три тисячі кілометрів». За нею можна безкоштовно придбати квиток на потяг з або до прифронтових громад. Серед них п'ять маршрутів із Запоріжжя до Львова, Києва, Солотвиного, Ковеля та Мукачево. Отримати квиток можна у застосунку Укрзалізниці, верифікувавшись за допомогою Дії. У Запоріжжі понад дві тисячі вимушених переселенців подали заявки на отримання житлових ваучерів. За програмою можна отримати фінансування на придбання нового житла. Загалом вже більше тисячі В П О в Україні отримали такі ваучери. Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади продовжують нищити окупантів на Запорізькому напрямку. Нещодавно вполювали цілий букет техніки загарбників, наземний роботизований комплекс, мотоцикл, буханку та гармату. У Запоріжжі в грудні розквітла сакура. На жаль, крім краси, це свідчить про глобальні зміни клімату. Пам'ятаємо цьогорічну аномально теплу осінь та засушливе літо у Запоріжжі. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.